Всім привіт! З вами Anonim, і сьогодні я вам хочу показати свій механізм, який я сам придумав. Ну, можливо, в когось він і був вже такий наподобу, але точно такого не було, це я впевнений на сто відсотків. Ну, це механізм зілляваріння, автоматичний, дивіться. Ми, в нас є проста зіллєварка, ми просто туди нажмемо кнопку, тримаємо так три рази. Ось вона заповнюється сюди все. І, ну, наприклад, нам потрібні інгредієнти, ну, для зілля. Ну, я зроблю зілля невидимості. Давайте, як ви бачите, я не взяв адський наріст, тому що його можна на кнопку нажати, і він нам сам попадеться сюди. А далі, щоб все працювало по порядку, щоб робити зілля, ми беремо для початку е, інгредієнти, ставимо для зілля е, в певній послідовності. Перший у нас золота морква йде, потім оброблене павуче око. Як ви бачите, тут міняється лампа. І на сам кінець аж йде редстоун. Ось тепер можемо чекати. Давайте я перемотаю. От, як бачите, вже золота морква пішла. Що я перемотаю і вже продовжимо, коли вона завариться зілля. Також хотів би сказати, що тут е, знаходиться сама ферма адського наросту. І щоб зібрати той адський наріст, потрібно нажати на цю кнопку. Ну, це я нажму чуть під кінець, коли буду розбирати механізм сам. А можливо і зараз. Давайте нажмемо зараз. Е, як ви бачите, ми нажимаємо на кнопку. Загорається відро, це означає, що вода вилилась. Як ми бачимо, тут немає ніде адського наросту. Нажимаємо ще раз на кнопку. Вона зникає. Єдиний мінус цієї ферми, тут потрібно засаджувати адський наріст сам, самому. І ось так, як ви бачите, зілля невідомості вісім хвилин вже зварилося. Ну що ж, зараз покажу вам сам механізм. Кажу зразу, механізм придумав я сам. Ем, ось сам механізм, як ви бачите. Ну, робив його я вчора ввечері. Ну, він ну, компактний, просто так він здається дуже великий, а насправді тут дуже мало редстоуну. Якби цих стін не було, ви б побачили, що він просто жутко маленький. Ну що ж, ось як ви бачите, тут проходить сама вода, ось е, цей тригер, там все працює так, так, там все таке. Ну що ж, всім дякую за перегляд, з вами був Anonim. А і ще одне, хто хоче, щоб я показав розбірку цього механізму, е, коли набереться тридцять лайків, тоді я розберу його сам. Ну що ж, всім дякую за перегляд, з вами був Anonim, який на сьогодні забув взяти скін, як завжди. Всім па-па!